Як з'явилася ідея? Ідея народилась тоді, коли я не могла підібрати діючих засобів для догляду навколо очей. Я вирішила створити їх сама, тому що коли я подивилась в дзеркало, я побачила жінку без фільтрів, в якої є зморшки, і я захотіла дати собі достойний, ефективний догляд. Я побачила жінку, яка хоче виглядати добре для себе. І тоді я пообіцяла собі створити те, що дійсно працює. Я обіцяла і я виконала. Саме 15 листопада, у день мого народження, відкриється продаж цього преміум набору по догляду за зоною навколо очей. Тому записуйтесь у лист очікування для того, щоб ви могли собі придбати. Кількість буде наборів дуже обмежена. Записуйтесь, щоб не пропустити цю преміальну партію. Пишіть слово «краса», я відправлю вам гайд по безпечному омолодженню у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду за шкірою. Підписуйся, в нас тут багато цінного, коментуй, поділись з подругою. І якщо цікаво, став лайк.